Сьогодні готую салат із бурячка. Да, це салат, ну що я хочу сказати, він простенький такий. Ну, хто любить буряк, він дуже смачний. Вчора була на дачі, вирвала вже свій бурячок. От, і оця мелочь, то, що думала вибросити, я її відварила. Чиститься ж він там, <laughs> буквально доторкнувся, він, шкірочка зійшла. Тепер тут що у мене? Тут у мене я пожарила грибочки такими кусочками з цибулькою. Я їх не зажарювала, не до такої, а пасірувала так, щоб типу вийшла волога і вони віддали свій аромат. Це теж сюди у бурячок. У бурячок сюди все. От. Тепер ми його солимо, соль, перчик і два зубочка чесничка. І два зубочка чесничка. Це все ми перемішуємо. Змащувати ми будемо хто чим хоче. Хто хоче майонезом, хто хоче майонезом із сметанкою, хто хоче олійкою. Но я дуже хочу майонезом, але я не можу, бо в мене немає жовчного міхура, і я стараюся його не споживати. Тепер ще за бажанням. За бажанням я сюди додаю, тут у мене рукола і базилік. Ну, справа в тому, що це все теж з моєї дачі, поки що воно в мене росте, то ми ним користуємося. Вот. І оцей салатик, він дуже смачний, він дуже такий, знаєте, оці, мабуть, грибочки придають йому таку маслянистість якусь. Такий, ну, дуже він смачний. До любої кашки. От зранку я встаю, я їсти особливо не хочу. Я зварю якусь кашку і з цим салатиком, ну це просто вкуснятина. Так що готуйте. Може, кому сподобається, приготуєте, мені скажете. Дякую.